Наступна група вправ спрямована на стабілізацію хребта проти скручування та проти перерозгинання. Вправа номер 1. Планка з використанням строп TRX. Вихідне положення, стоячи спиною до точки кріплення. Довжина строп L, тобто максимальна. Руки просовуємо в стропи для ніг. Ноги на ширині кульшових суглобів. Підбираємо той кут, який зручний для можливості тримати стабільне положення, яке називається планка. Маківкою тягнемося вверх, сідниці напружені, живіт напружений. 20-30 секунд в такому положенні. Для ускладнення зменшіть кут нахилу планки. Друга вправа – активна планка. Вихідне положення, стоячи в активній планці на прямих руках, долоні під плечовими суглобами, ноги на ширині кульшових суглобів, сідниці напружені, живіт втягнутий, маківкою тягнемось вперед. 30 секунд в такому положенні в двох-трьох підходах. Третя вправа – динамічна планка в TRX, або вона ще має назву хінч. В залежності від довжини стропи ми можемо з вами регулювати складність виконання цієї вправи. Чим довше стропа, тим складніше. Чим коротше стропа, тим легше виконувати цю вправу. Стартова позиція. Ноги на ширині кульшових суглобів. Зберігаємо нейтральне положення хребта, шия продовження спини. Спираємося руками на стропи. На видих переносимо вагу на руки і виходимо в позицію активна планка. 2 секунди тримаємо позицію і повертаємося у вихідне положення. Видих. На вдих повертаємось у вихідне положення. Надсилай відео другу тренеру, щоб він перевірив свою техніку.